Вітання! Сьогодні ми занурюємось в одну, дуже цікаву тенденцію про те, як корпорації все активніше скуповують біткоін. У нас тут є витяги зі статті «Зростаюче володіння біткоін-компаніями». Спробуємо розібратися, що за цим стоїть, знаєте, і куди все це може привести. Гаразд, давайте почнемо. Одразу є один прогноз, який, просто привертає увагу.
Так. Джессі Майєрс з Moon Inc. висуває припущення, яке, змушує задуматись. Він каже, що до 2045 року корпоративні казначейства, тобто резерви компаній, можуть отримати контроль над половиною усіх біткоїнів.
Половиною? Ого!
Саме так, половиною. Це, знаєте, досить смілива заява.
Це ж величезна частка. І тут одразу згадується, звісно, MicroStrategy Сейлора. Вони ж давно цим займаються.
Абсолютно, у статті якраз зазначається, що їхня стратегія, якщо її так масштабувати, теоретично може призвести до накопичення біткоїнів на суму, уявіть собі, 73 трильйони доларів.
70 трильйонів.
Так.
Це потенційно зробило б їх найдорожчою компанією в історії. Тут справа навіть не в самій цифрі, а в тому, наскільки це ілюструє амбіції, масштаб амбіцій деяких гравців.
Гаразд, 50% – це прогноз, це майбутнє. А що ми маємо зараз? Щоб зрозуміти стрибок, яка частка біткоін у глобальному капіталі сьогодні?
А ось тут цікавий контекст. На сьогодні біткоін становить, лише близько 0,2%.
0,2.
Так, від приблизно тисячі трильйонів доларів глобального капіталу, здається, крапля в морі, правда?
Дуже мала частка.
Але джерело підкреслює, вона швидко зростає. Дуже швидко.
Тобто є величезний простір для зростання.
Колосальний. І куди ж, власне, перетікає цей капітал? Звідки?
Спостерігається така тенденція, капітал, схоже, виходить з традиційних активів. Мається на увазі облігації, готівка.
Зрозуміло.
І він переходить у те, що називають твердими грошима, тобто, зокрема, біткоін та золото.
Тверді гроші.
Це може свідчити про пошук, знаєте, надійних засобів збереження вартості в довгій перспективі.
І цей пошук, напевно, приваблює нових учасників на ринок?
Саме так, у гру входять нові структури, і це важливо. Наприклад, згадується Twenty One Capital.
Так.
І зазначається, що вона має підтримку таких гігантів, як Tether, SoftBank та Cantor Fitzgerald.
Ого, це серйозні імена.
Точно. Це показує, що інтерес виходить за межі, скажімо, ранніх ентузіастів чи суто тех-компаній.
Отже, якщо підсумувати все це, що це все означає, як це скласти в одну картину?
Якщо з'єднати ці точки, ми бачимо потенційний такий, знаєте, тектонічний зсув у тому, як компанії керують своїми резервами.
Тектонічний зсув.
Біткоін розглядається все частіше не просто як спекуляція, а як інструмент збереження вартості. Стратегічний інструмент. І прогнози, хоча й амбітні, вказують на значний потенціал зростання саме корпоративного володіння.
Тож, основні висновки з цього аналізу. Компанії все частіше бачать у біткоін стратегічний резервний актив.
Так.
Капітал перерозподіляється у бік твердих грошей.
Саме так.
І на ринок виходять серйозні нові гравці – інституційні.
І це, власне, ставить важливе питання для роздумів. От якщо корпорації дійсно накопичать таку значну частину біткоін, як прогнозується, як це змінить саму динаміку ринку?
Угу.
А доступність активу для індивідуальних інвесторів у майбутньому? Як це вплине? Про це, мені здається, варто поміркувати.
Підписуйся, щоб не пропустити найактуальніші новини у криптосвіті.